Робота з дуже жорстким чоловічим та жіночим волоссям вимагає особливого підходу. Жорстке волосся часто густе і глибоке за рахунок підвищеного тестостерону. Це створює виклики для майстра. Недостатня потужність апарату, підвищена чутливість до болю, ризики травмування та рубців. З Evolution X H D цю проблему вирішено. Окрема шкала налаштувань для жінок та чоловіків. Програми дозволяють легко працювати навіть з найжорсткішими волосками. Шість типів волосся та всі ділянки. двадцять одна ділянка для жінок та п'ятнадцять для чоловіків. Комфорт і безпека. Анафорез і катафорез знижують дискомфорт і пришвидшують відновлення. Кому підійде апарат? Майстрам, які хочуть легко працювати з усіма типами волосся. Професіоналам, які хочуть забезпечити комфорт і високу якість. Що ви отримаєте? Можливість працювати з найскладнішими випадками, послуги преміум класу для вибагливих клієнтів. Хочете вийти на новий рівень? Замовляйте Evolution X H D – ваш ключ до успіху та довіри клієнтів.